Мир вам. Бог прийшов у тілі на землю. Уявіть собі ситуацію, що Ісус Христос, ми живемо в часи Ісуса Христа. У нас є церква, і в цю церкву приходить Ісус Христос. Стає за кафедру і починає проповідувати. Людина, яка бачить наскрізь кожного з нас. Що би він сказав? <clears throat> Центром, місцем, над яким я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували, це приклад, який розказав Христос, притча про два будинки, про двох чоловік, людей. Один чоловік построїв свій будинок на камінь, а другий на землі і на піску. Луки, 6 розділ, 46 вірша. Чому ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає слова мої, виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до чоловіка, котрий, будуючи дім, копав глибоко і поклав основу на камені. І коли прийшла злива і вода ріки натисла на дім той, то не змогла зрушити його, бо він був збудований на камені. А той, хто слухає і не виконує, подібний до чоловіка, котрий побудував дім свій на землі без основи, і натисла на нього ріка, і він зразу ж розвалився. І руїна дому того була велика. До кого Христос говорить цю притчу? В 47 вірші написано, що кожен, хто приходить, Ісус каже, кожен, хто приходить до мене, слухає мене і що робить? І виконує. Господь говорить про таких людей. Що це за люди, які приходять до Бога і слухають Його? Це віруючі люди, це ми з вами. Це люди, які прийняли Ісуса Христа, які согласні з тим, що Він говорить, покаялися, прийняли Христа в своє серце. І Він їм розповідає такий приклад.
<clears throat> Таку притчу. Цікавий момент про цю притчу, що часто ми трошки її не так розуміємо. В багатьох піснях, на багатьох картинах, де її малюють, її малюють як два будинки, або оспівують. Пісня є така, що високо на камені построєний будинок. Змальовують ці доми так. Один дім високо на скелі построєний. Почалася буря, і тому дому нічого не було, бо він був на скелі. А інший був построєний підніжжя гори, на землі, на піску. <clears throat> Началася буря, і його раз-два змило. Але цікавий момент ми читаємо в 48 вірші. Написано так. «Будуючи дім, копав глибоко і поклав основу на камені». В другому перекладі фундамент поклав, основа. Тобто людина строїла свій дім, і вона перед тим, як його строїти, або свою стройку, розпочала з того, що почала робити фундамент. Тому що кожна людина знає, що для дому потрібен фундамент. І оцей чоловік, він глибоко копав, докопався до того рівня, який треба. Там це камінь, у нас ми знаємо, що там 70-80 сантиметрів, знаємо, що друга глибина. Але ця людина строїть так свій дім. Друга людина, другий чоловік бере кирпіч, лампач, мучкоблок, кладе просто на землю і починає піднімати стіни. Дуже глупо виглядає. <clears throat> Цікавий момент у тім, що ці два доми стояли рядом. Або, мабуть, стояли рядом. На одній вулиці це, можливо, були сусіди, ці два чоловіка. І у них обох були хороші, гарні будинки. Один строїв, рядом строїв інший. Хто дивився з дороги, з вулиці, вони не бачили ніякої різниці. Ці будинки були непогані. Поштукатурені, накриті, зроблений фасад. Але якщо подивитися нижче рівня землі, то в одного будинка буде потужний монолітний фундамент, а під іншим ми не побачимо нічого.
<clears throat> Куди Христос направляє наші думки, розказуючи цю притчу? В якому напрямку? У тім, що нам потрібен фундамент? Всі люди знають, що їм потрібен фундамент. Як і у житті, як у духовному житті, так і в будинках. Наші будинки, є старіші будинки, які ще давно строїли, які б вони не були старі, але там якось люди не знали, можливо, як, але знали, що фундамент потрібен. Чи просто сипали пісок з рівню і пару камінь, але хоча б як, хоча б сапою, але вкопувалися. Ми знаємо, що фундамент нам потрібен. Христос направляє наші думки трошки в іншому напрямку. Він каже, як безумно, знаючи те, що фундамент потрібний, його не построїти. Як безумно строїти дом без фундаменту, який 100% завалиться. Приклад до цієї історії, я хочу, щоб як приклад ми прочитали один момент з історії царя Давида, який трапився з ним, як це відбулося в його житті, щось подібне. Перша Хронік, 13 розділ з першого вірша. Давид переносить ковчег Завіта до себе, хотів перенести у Єрусалим. І радився Давид з тисячоначальниками, сотниками і з усіма начальниками, і сказав усьому зібранню ізраїльтян: якщо це добре вам, і якщо на те буде воля Господа, Бога нашого, пошлемо всюди до інших братів наших по всій землі ізраїльській і разом з ними до священників та левитів у міста і селища їхні, щоб вони зібралися до нас, і перенесемо до себе ковчег Бога нашого. Тому що у дні Саула ми не зверталися до нього. І сказало все зібрання: нехай буде так, тому що ця справа була до вподоби всьому народові. Так зібрав Давид усіх ізраїльтян від Шихора Єгипетського до входу в Хамат, щоб переносити ковчег Божий із Кіріат Єріма. І пішов Давид і весь Ізраїль у Кіріат Єрім, що в Юдеї, щоб перенести звідти ковчег Бога, Господа, який сидить на херувимах, на якому називається ім'я Його.
І повезли ковчег Божий на новій колесниці з дому Авінадава. Уза і Ахія вели колісницю. А Давид і всі ізраїльтяни веселилися перед Богом з усієї сили, і співом на цитрах, і арфах, і тимпанах, і кімвалах, і трубах. Коли дійшли до току Кідона, Уза простяг свою руку, щоб притримати ковчег, тому що воли нахилили його. Але Господь розгнівався на Узу і поразив його за те, що він простяг руку свою до ковчега. І помер він там перед лицем Божим. І засмутився Давид, що Господь поразив Узу, і назвав те місце поразкою Узи. Так називається воно і до цього дня. І злякався Давид Бога в той день, і сказав: «Як я внесу до себе ковчег Божий?» І не повіз Давид ковчег до себе у місто Давидове, а повернув його додому гатянина Овед-Едома. І залишався ковчег Божий в Овед-Едома у домі його 3 місяці. І благословив Господь дім Овед-Едома і все, що в нього. Дуже цікава історія, дуже дивна історія, яка викликає багато запитань. Весь Ізраїль хотів зробити хороше діло. Давид, який був ініціатором цього, в нього були благі наміри, він любив Бога, він хотів їхній ковчег, їхнього Бога перенести в центр, в столицю свого царства, щоб Бог був у центрі. Він це робить, і стається така прикра ситуація. Здається, чому Бог допускає таку ситуацію людині, а потім за ню її карає? Чому Бог бив Узію, поразив? Це сильно зачепило Давида. Я пам'ятаю, мені, коли я був найменший, завжди це здавалося дуже несправедливим. І я ніяк не міг це поняти, чому Бог вбиває Узію, який мав такі благі наміри, хороші наміри.
Цю справу вони зробили з великим торжеством. Це був великий праздник, грала музика, всі тішилися. Це було організовано, зробили нову колісницю для ковчегу Божого. Тобто провели немало роботи і хотіли зробити великий праздник. Відповідь, чому так сталося, ми можемо прочитати далі. Відповідь заключається в тім, як мав переноситися ковчег. Бог дав Ізраїлю порядок, як переносити ковчег. Мають бути дерев'яні шести, які мають бути всилені в спеціальні кольця на ковчегу, і спеціальні люди, яких вибрав Бог, левити, на своїх плечах мали нести ковчег. <clears throat> 15 розділ Перших Хронік. Читаю вибірково з першого вірша. «І побудував він собі доми в місті Давидовім», тобто Давид, «і приготував місце для ковчега Божого, і спорудив для нього скинію. Тоді сказав Давид: ніхто не повинен носити ковчега Божого, крім левитів, тому що їх вибрав Господь для того, щоб вони носили ковчег Божий і служили йому навіки. І зібрав Давид усіх ізраїльтян в Єрусалимі, щоб внести ковчег Господній на місце, яке він приготував для нього. І скликав Давид синів Ааронова і левитів, і сказав їм: Ви, начальники родів левитських, освятіться самі і брати ваші, і принесіть ковчег Господа, Бога Ізраїлевого, на місце, яке я приготував для нього. Бо через те, що спочатку не ви це робили, то Господь, Бог наш, поразив нас за те, що ми не шукали Його, як належало». І освятилися священники і левити того дня, щоб нести ковчег Господа, Бога Ізраїлевого. І понесли сини левитів ковчег Божий, як заповів Мойсей, за словом Господа, на плечах, на держаках.
Пройшов деякий час, і Давид зрозумів, в чим справа. Давид дуже сильно розстроївся і напудився Бога, але потім Бог задав йому питання, яке записано, яке ми вже читали, яке записано в Луки в 6 розділі. Чому ти звеш мене Господи, Господи, а не виконуєш того, що я тобі кажу? Бог сказав, як це має бути. Давид це знав, але він не шукав Бога належним чином. Він був віруючою людиною, його серце було повністю придане Богу. Але в нього були часи, коли він вирішив зробити великий праздник, питав поради всіх ізраїльтян, але він забув, що про це сказав Бог. Хоча знав. І тут ми бачимо, що вина такої плачевної ситуації не в Бозі, а вина в Давидові. Вина в тих, хто організовував це. Що вони не шукали Божої волі, як це належало. Хоча Божа воля була і на те, щоб вони перенесли цей ковчег. Повертаємося до притчі і ще коротко декілька висновків. Людина, яка не построїла фундамент, построїла свій дім на землі, про нього написано, що руїна її дому була велика. Тобто цей дім не просто поламався там, чи нахилився, чи щось розійшлися угли. Велика була його руїна. Він зруйнувався до землі і вже не був придатний на відновлення. Друге, що ми читаємо, що цей дім зразу ж розвалився. Він відразу рухнув. Від самої першої волни, саму першу волну цей дім не витримав, а впав. Люди без фундамента при першій же спокусі згрішать, обмануть, зроблять неправду.
Тому що вони не опираються на Бога, і Бог для них не являється тим аргументом, на який вони послухаються, якого вони прислухаються, який буде вагомий у їхній справі, який буде у ті спокусі, навіть якісь малі, незначні, вагомим аргументом. Ісус Христос не є фундаментом для таких людей. Він не є твердим фундаментом. Людина знає, що да, це теж часть фундаментів, але ніколи на нього не спирається. Їй не вистачає віри повірити в те, що цей фундамент твердий, монолітний. Декілька коротких висновків. Висновок не в тім, що нам потрібен фундамент. Ми всі знаємо, що фундамент потрібен. І це так, він потрібен, але з цього ми бачимо, що висновок не в тім, що нам потрібен фундамент, а в тім, чи він у нас є. Чи Ісус Христос є нашим фундаментом. Тому що Він один фундамент, на який ми можемо спастись, на який можемо опертися в духовному житті. Ми або віримо в Бога настільки, не так. Ми або віримо, що осознаємо реальність Бога, або Бог приводить нас до реальності, до осознання того, що Він всім править. І ще два висновки такі важливі, я їх зачитаю. Біблія – це не збірка нравственних і моральних законів. Біблія – це Бог говорить. Це Слово Боже. Слово Боже – це не висока мораль, не глибока мудрість, це сила, реальна і діюча. Це фундамент, на який християнин може спертися, і він твердий, тому що він настоящий.
І тут уже справа у тім, чи є в людини ця віра, чи її нема. Помолимось.